У Єгипті стартувала перша в країні служба електричного таксі. На дороги в новій столиці Єгипту вийшло поки що десять машин. Загалом планують використовувати сто сорок п'ять електромобілів. Службу електротаксі відкрили за сприяння Міністерства транспорту Єгипту та Арабського союзу наземного транспорту.
Від будь-якої іншої компанії-перевізника нас відрізняє те, що всі наші автомобілі працюють на екологічно чистій енергії. Це електромобілі, що, звісно, допомагає знизити рівень забруднення довкілля.
Таксі оснащено провідними системами безпеки, зокрема камерами та датчиками. У салоні працює відеоспостереження. Підтримується постійний зв'язок із центральним диспетчерським пунктом. Багатьом клієнтам важливо, що ця служба таксі не приватна, а державна.
بالنسبة لاستخدام ناس كتير قوي بيكون عندها بنات أو ستات بيكون خارجين في أوقات متأخرة، فده امن جدا.
У багатьох сім'ях дівчата або жінки їдуть кудись у пізні години. Таке таксі для них дуже безпечне, бо камера в салоні записує все, що відбувається.
У парку електротаксі будуть машини двох моделей – Chevrolet Bolt та ем джі чотири Electric.
Автомобілі з бензиновим двигуном часто ламаються, і деякі люди переобладнують свої машини, щоб вони працювали на газі. Але бензин і газ мають недоліки, а майбутнє, як відомо, за електрикою.
Електротаксі можна викликати через додаток. Оплату приймають як готівкою, так і банківською карткою. Нову столицю Єгипту почали будувати через перенаселення Каїра. Вона розташована в пустелі за сорок п'ять кілометрів від старої столиці.